Привіт! Е, я замінив клавіатуру і мишку. У мене дуже стара клавіатура і мишка компанії Real L. Е, мишка у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску. Клавіатура дві тисячі дев'ятнадцятого, але таке, такий вигляд вони мають, ніби їм вже по десять років кожній. Як вони в мене з'явилися? З'явилися вони в мене стихійно. Я не прокинувся зранку з думкою, так, мені треба купити компанію Real L, а почнемо ми з мишки і клавіатури. У мене зламалася мишка, я купив мишку якусь за двісті гривень. Потім зламалась клавіатура, купив клавіатуру якусь, начебто по відгуках кращу, за триста гривень чи за п'ятсот. Ну, вони до сих пір працюють насправді. Мишка за вісім років використання, вона виглядає ось так. Тут є ді пі ай, зміна чутливості. В принципі, дешева мишка. Що з неї хотіть? Єдине, що тут зламалося, клік на, на колесі, ну, іноді він мені потрібен. Все решта працює, працює добре, навіть можна сказати. В клавіатурі вона працює повністю. Єдине, що від набирання тексту витерлись певні кнопки. Е, то, в принципі, і все. А що ж я придбав на заміну? А зараз покажу. Хтось уже здогадався, по жовтій коробці це е, українська компанія hator. Е, модель називається pulsar два. Ось так виглядає коробка. Жовтого кольору, така приємна. М-м, зараз вам зачитаю характеристики. В більшості це е, важливо. Отже, е, габарити сто двадцять три шістдесят вісім на тридцять вісім, вага шістдесят дев'ять грам, частота опитування тисяча герц, напруга п'ять вольт. Так, це не цікаво. Перемикачі Kali джі ем чотири нуль, шістдесят мільйонів натискань, сила шістдесят п'ять герц, ні, мабуть, грам на сантиметр, сила повернення двадцять п'ять грам на сантиметр мінімум. Бокові кайл перемикачі без, без цифр. Енкодер ті ті сі Gold. Без поняття, що це все означає. Е, давайте розпаковувати.
Так, що нас тут зустрічає? Нас тут зустрічають е, шнурки до кросівок, наче. Е, подумав я, але... Жовтенький. Е, подумав я, але ні. Ні, це кабель до мишки. Так, поки її відкладемо. Далі, що в нас тут іще є? А у нас там щось іще є. Ага, інструкція, мабуть. Так, в коробці ми знайшли ось таку інструкцію. Інструкцію. В принципі, тут все дублюється те, що я е- сказав двома мовами. Є надпис R G B. Дуже ми цьому радіємо. Є змінні ножки. Оце дуже важливо, е- тому що змінні ножки не треба замовляти, вони вже поклали в комплект. Як тільки вам потрібно їх замінити, ви раз дістали і замінили. Дякую за це виробнику. Так, ну і сама мишка. Ось такій клейонці. Виглядає ось так. Жовтого кольору мишка. Має ось такий клік. Зараз. Я думаю, що це переключення D P I вперед-назад. Знизу нічого, тільки ножки. Має шнурок е, в оплетці, виглядає, наче шнурі, шнурівки до, <laughs> до, до кросовок. <laughs> Жовті, фірітовий <laughs> оцей поглинач шумів, <laughs> теж жовтенькому. Ну, прикольно, прикольно виглядає, мені, мені подобається колесо. Так, я відклав уже мишку, але я її поверну назад, бо в мене в сценарії написано сказати, чому я її обрав. Я її обрав, бо вона жовта. Вона жовта з чорним. Це ключовий момент. Не так багато жовтих мишок. Взагалі кольорових дуже мало, насправді. Виробники, мабуть, бояться, що їх не будуть купляти. Всі чорні і білі, чорно-білі або білі з чорним. З малюнками не дуже мені подобаються. Але жовтих з чорним дуже мало. Це був, мабуть, основний момент, чому я її придбав. Йдемо до клавіатури. Так, хто поняв, той поняв. Що це за клавіатура? Е, мабуть, на ню е, оглядів п'ятдесят тисяч мільйонів. п'ятдесят тисяч мільйон перший огляд. Aula F сімдесят п'ять.
Greywood. Ось що треба основне знати, це перемикачі. От в залежності від того, які перемикачі у нас стоять, від, від цього залежить звук, який видає клавіатура. Зараз розпакую і вам покажу, як вона виглядає. Так, нас зустрічає бумажка, дуже цікаво. Е, так, тут нам кажуть, що це оце кнопки, а оце не кнопки, це е, ю ес бі receiver, charger, indicator light, Type-C, бла-бла-бла. Далі показують нам, е, як користуватись клавіатурою, перемикачі, як підключитись комп'ютер, ю ес бі, всі діла. Якщо комусь цікаво характеристики, то цю бумажку ви не викидайте, а просто відкрийте її і почитайте. Українською тут написано. Перемикачі вісімдесят, вага кілограм двадцять три. Значить, від батареї працює сімнадцять годин з підсвіткою і двісті шістдесят шість годин без підсвітки. Тут чотири тисячі міліампер годин і е, підключення Type-C. Так, ну і сама клавіатура. Так, зараз дістану. Да, чесних. Чесний кілограм. Так, відкладемо поки. Так, в комплекті у нас є шнурок Type-C, Type-A. Можна підключити Type-C, Type-C, якщо у вас там ноутбук, Mac і так далі, чи Type-C в комп'ютері. Чотири свіча додатково поклали. І оця штука, щоб виймати свічі і виймати кейкапи. Ну і сама клавіатура. Е, все засвітилось, клікає, працює. У мишки дуже довгий шнурок із е, хомутом. Дуже зручно, плетення смішне, прикольне. Колір жовтий. Я не попав в колір, бо бачите, як тут оранжеві більш кнопки, а тут мишка жовта, не оранжева. Ну, нічого страшного. Але вона сама весела, сама по собі якась цікава, не просто чорна, просто чорної не хотів. І клавіатура. Зараз покажу, чого брав саме її.
Ну, ви самі все бачили і чули. Я з свого боку ще додатково все протестую собою ж, використанням. Зауважу, що мій коврик не підходить по кольору, треба його замінити. Все протестую, розкажу вам. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Все буде Україна.